Вітаємо вас. Чи чуєте зараз мене, пане Андрію? Зараз наші редактори намагаються сконтактуватися з паном речником і, власне, будемо з ним обговорювати ситуацію, яка зараз відбувається через блокаду кордону польськими перевізниками.
Так, зараз чую.
А що ж там відбувається, які зараз взагалі гуманітарні питання доводиться вирішувати, в тому числі, бо знаємо, що водії уже дуже тривалий час перебувають на цьому кордоні, чекаючи можливості перетнути кордон. Будемо також з'ясовувати, як зараз працює взагалі цей коридор, так званий, який зробили для вантажівок пустих. Будемо також це з'ясовувати. Пане Андрію, вітаю вас. Сподіваюсь, вже мене чуєте і можемо з вами говорити.
Вітаю. Вітаю, студія.
Вітаю вас. Дивіться, сьогодні з'явилася знову ж таки інформація від словацької сторони, наче як словацькі перевізники готові повністю заблокувати контрольно-пропускний пункт Вишнє-Німецьке-Ужгород. Що відомо станом на зараз, коли вони анонсують цю акцію протесту і взагалі що відомо стосовно цього нашій прикордонній службі?
Ну, власне, підтвердження цьому ми поки що від словацьких прикордонників не отримували. Як зазначали раніше, що ми не виключаємо того, що Союз перевізників Словаччини може поновити свої дії з блокування цього напрямку. Ну, але на даний момент рух іде, інтенсивність його ми спостерігаємо. Звісно, що якщо матимемо додаткову інформацію про те, коли це може відбутися, ми обов'язково таку інформацію додамо. Але зазначу також, що зараз цей напрямок також досить активний для руху вантажівок, бо з початком тих дій, які почалися на кордоні з Польщею, і водії, і перевізники обирають для себе цей напрямок також для того, щоб перетнути кордон з Україною. І можу також додати, що станом на ранок сьогодні в чергах на території Словаччини в бік України перебувало десь близько 630 вантажних транспортних засобів станом на ранок. Також варто розуміти, що до 6 листопада, до тих дій, які почалися на кордоні з Польщею, черг з вантажівок на кордоні з Словаччиною в бік України не фіксувалося.
Пане Андрію, дивіться, хотів ще розпитати вас про ситуацію на україно-румунському і україно-молдавському кордонах. Що там відбувається? Розуміємо, що частина трафіка радше всього могла піти тим напрямком, але, можливо, є певна специфіка, можливо, бракує тих чи інших пропускних спроможностей.
Ну, власне, ці напрямки вони не завантажені, тобто рух вантажних транспортних засобів, звісно, йде, але значних черг ми не фіксуємо. Ну, це, звісно, що також пов'язано і з логістикою. Якщо, до прикладу, перевізникам чи водіям зручно обирати для своїх маршрутів кордон з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, то вони його і будуть обирати, бо інші напрямки для них логістично можуть бути дещо задовгими.
Пане Андрію, що відомо про оцей так званий коридор, про який домовилися, наче як буде один пункт пропуску виділений для того, аби, можливо, вантажівки, які нічого не везуть, могли перетнути кордон. Чи станом на зараз він працює і скільки вже вантажівок ним могли скористатись?
Дивіться, це не коридор, це пункт пропуску, який раніше приймав транспортні засоби легкові, автобуси, а також вантажівки вагою до 7,5 тонн. За домовленістю між Україною і Польщею, для того, щоб в подальшому все ж таки розблокувати рух, унеможливити блокування на інших напрямках, було виокремлено кілька пунктів. Один з них – це те, що на пункті пропуску Угринів Долгобичів буде створена окрема смуга або можливість перетину кордону на виїзд з України для вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн, які слідують з України в Польщу порожніми. Ця норма, вона виконана, така можливість для пропуску вантажних транспортних засобів функціонує. За минулу добу в цьому пункті пропуску на виїзд з України було оформлено більше 100 вантажних транспортних засобів. Ну, власне, це можливість інфраструктурна пункту пропуску забезпечувати оформлення трошки більше 100 вантажних транспортних засобів за добу на цьому напрямку. Серед інших домовленостей, про які я говорив і були досягнуті на рівні Міністерства інфраструктури України, це створення окремих пасів в Є-черзі для, знову ж таки, порожніх вантажних транспортних засобів, які перетинатимуть кордон на виїзд з України по напрямку пунктів пропуску Ягодин і Краківець. Ця норма ще опрацьовується. Ну, але, звісно, що хочеться побачити і кроки з того боку кордону, що все ж таки якісь або послаблення, або, власне, дії щодо розблокування всіх чотирьох напрямків, де здійснюється блокування руху вантажних транспортних засобів, вони почнуть здійснюватися.
Пане Андрію, ще питання таке, чи вдається вже зараз хоча б частково пропускати якісь, ну, взагалі, вантажі, скажімо так, стратегічного значення, йде мова про військову, якусь гуманітарну допомогу, як з цим справа?
Ну, я не можу сказати, що не пропускаються всі вантажі, але й не можу сказати, що забезпечується можливість перетину кордону всіх необхідних вантажів, на які очікує Україна. Бо, звісно, що рух через кордон незначний, він відбувається і зараз, відбувався раніше, але тієї інтенсивності, яка була до 6 листопада, її фактично немає. Бо по пункту пропуску Ягодин Дорохуськ вантажопотік впав як мінімум в 10 разів зменшився. Бо за минулу добу кордон на цьому напрямку в обох напрямках перетнуло близько 130 вантажних транспортних засобів, а до дій з блокування кордон на цьому напрямку перетинало 1200-1300 вантажівок. Значне зменшення йде і по напрямку пункту пропуску Рава-Руська, щонайменше в 2,5 рази. Більш-менш інтенсивність руху ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Краківець. Тому, звісно, що гуманітарні вантажі або інші важливі, вони перетинають кордон на в'їзд в Україну, але чи забезпечується з того боку кордону необхідність проїзду для всіх цих категорій, про які зазначали в тому числі й учасники акції з блокування руху, мені складно сказати.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Дякуємо йому і за службу, і за те, що він оперативно інформує всіх нас, зокрема і журналістів, так, про все найважливіше, що відбувається на кордоні і поза його межами, і навколо кордону.